Сьогодні подія для міста Херсона дуже важлива. Ми з Іваном були там разом. Це про полонених наших херсонських, котрі були цивільних, котрі були взяті в полон в 22-му році, в часи окупації, це серпень-вересень місяць 22-го року, і котрі зараз знаходяться в Росії. Їм шиють, як то кажуть, міжнародний тероризм. І, да, це вже вони там з 22-го року, вже 3 роки, як вони там.
Скільки років вже вони там ну, 3 роки.
І сьогодні була подія присвячена Сергію Офіцерову, і це була виставка його малюнків. І так як його батько Геннадій в нашій бульбашці справи громад, я сьогодні в нашій команді, да, <laughs> вот, і, да, виправляюсь, і, то він, деякі з малюнків у нас висять на постійній основі, але я сьогодні Геннадію запропонувала, що нам треба зробити теж виставку малюнків Сергія.
Ну, ти так кажеш бульбашці, в нашій команді, да. Ага. Обов'язково.
Причому ми зробимо окремо.
Обов'язково.
Там були малюнки двох Сергіїв, Сергія Ковальського і Сергія Офіцерова. І малюнки вражаючі, настільки талановиті, і якщо Сережа Ковальський, він вчився в художній школі, то Сергій Офіцеров це було відкриття, що він навчився, що він почав малювати, і спочатку воно так на дитячі були схожі малюнки, а зараз це вже прям професійний художник. Так от я, да, забирають у них малюнки, не все доходить сюди, не все встигають сфотографувати адвокати, але коли є можливість, вони це роблять.
І він малює прямо там.
Що мене вразило дуже сильно ще, це Сережа Ковальський, котрий малює професійно, тобто він вчився, у нього такі дуже глибокі, дуже глибокі картини.
Ну, він теж там малює.
Він там, да.
Просто там такі потрясні малюнки, да.
Да, він теж там малює, да.
Ага. Ну, ми так про малюнки, а треба сказати, що в них,
А треба про, да, ну я просто за те, що вони там це роблять, ну не тому, що вони люблять малювати, правда ж, да, а тому, що це їх тримає на плаву як-то, як людину, бо можна з'їхати з глузду.
ну, просто цивільні полонені – це найстрашніша доля, ніж у всіх.
Да. Цивільними полоненими в нашій країні, от тепер переход, про виставку трохи розповіли, цивільними полоненими в нашій країні ніхто не займається ні то, що системно, а практично ніяк.
Угу. Взагалі.
Коли сьогодні пан Миколаєнко вийшов і сказав, що я дивлюсь, що нікому ці цивільні полонені не потрібні, і я звернувся до Верещук, у мене був сміх крізь сльози, Вань, правда?
Деверещук. Угу.
Да? Я сказала, Боже, ви знайшли до кого звернутися. Він каже, ну вони приймають рішення. Я вангую, ніяких це будуть рішення на кшталт, виїжджайте всі з окупації, залишайтесь в окупації, там ще щось.
Ну, на жаль, так і є, що рішення приймають у нас такі люди, яким байдуже абсолютно.
На жаль, на жаль. Да. Котрим байдуже, навіть пофіг просто, от просто наплювати.
Да.